Як вірно чиститися? За годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки? Енергетична чистка стихії повітря, палички або полинові скрутки. Як вірно чиститися? Отаке питання мені прийшло в коментарях, але саме на це питання я відповім в кінці. А зараз я вам розповім, за годинниковою чи проти годинникової, чому взагалі використовують різні напрямки. Давайте почнемо спочатку. Що таке взагалі чистка полиновою скруткою або взагалі якимось димом? Дим у нас – це стихія повітря. Повітря чистить всі якісь ментальні проблеми, страхи, надбання, догми, впевненість якусь ментальну. Стихія повітря у нас чистить наш бетонозмішувач. І все те, що ми проживаємо і наробляємо у житті, застрягає у нас на всьому тілі. Тому що ми єдина система, наш організм – це єдина система. І от, якщо ми візьмемо наші природні ритми, то сонце у нас ходить за годинниковою стрілкою, а значить і організм нас живе за годинниковою стрілкою. І ми живемо, щось накопичуємо, продовжуємо далі жити. Тобто для нас за годинниковою стрілкою це наш природній ритм. Тому, коли людина не в магії, коли людина несвідома, коли людина просто йшла, йшла, впала, зайшла в Тік-Ток і дивиться, ой, що б мені подивитися, напевно, у мене погано в житті, я, напевно, буду чиститись. Тобто людина не вникає взагалі в алхімію самої магії. Тоді, звісно, цій людині краще йти по природньому ритму, коли чиститься за годинниковою стрілкою. Сама стихія повітря, той сам оцей дим, оцей полин, який зібраний у літнє сонцестояння, він сам робить м'яку чистку, таку м'якесеньку, знаєте, це як сходити до перукаря, і він вас просто причесав, не змінив вам імідж, не покрасив волосся, не обрізав довгі якісь коси на якусь креативну зачіску. І це нормально для простої людини, яка взагалі не вникає в суть законів світостворення, в суть магічних законів і взагалі біоенергетичних законів.